Rihanna вагітна третьою дитиною. Будемо аплодувати, так, цьому?
Я просто, да, я коли подивилась на фотку, я така, типу, це нова вагітність, ми вже знали про це, чи це тільки-тільки от.
Мені здається, вона постійно вагітна. Взагалі.
Тому якби вона ніби весь час в образі вагітної, тому якби не здивовані. <laughs> Але наряд, ну, класний наряд, наряд офігенний.
Наряд, наряд, наряд.
От іще, до речі, мені здається, що ця тема — це ідеальна репрезентація стилю Дойче. Точніше, Дойче його собі взяла.
Так.
Пам'ятаєш, навіть на Гремі, чи де вона була, теж не був такий, типу, шкільний, теж клітинка.
Так.
От мені дуже наряд Ріанни нагадує Дойче.
Але так, Rihanna капелюх, обожнюю.
Капелюх крутий. Не знаю, все прям ідеально.
Ну, да.
І там ще в неї ззаду, це ніби як юбка, яка як піджак, тобто ззаду в неї є оці рукава, ворот.
Угу.
Коротше, все дуже круто виглядає.
Да, такий величезний бант, величезний бант. І ці деталі, краватки, ця, не знаю, наче медаль в неї на груді.
Угу.
Ну, дуже, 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 дуже класно. Як сказала колись Анна Вінтур, тільки Ріані дозволено запізнюватись, але вона своїми образами просто забирає всю увагу на себе, тому, звісно.
Да, дуже класно. І чоловік її теж непогано виглядав. Прям такий денді-денді.
А чоловік її був co-chairman ом цьогорічної Met Gala, як перекласти?
A$AP Rocky. Угу.
Типу,
Ну, не ведучий, можливо, не ведучий, якось куратори.
куратори,
А як ми там писали? Я перекладала цей момент. Він, ну, ведучий тут перекладено.
почесний голова, співголова.
А, почес.
Я побачила, да, співголова.
Окей, да, співголова, да.
І ще був Льюіс Хемільтон, Колман Домінго, Фаррел Вільямс і Анна Вінтур, звісно, співголови цьогорічної Met Gala. Тобто вони займались курацією ідей, вони підказували багатьом гостям, типу, ну, коротше, займаються продвиганням саме цієї історії, цієї виставки.
Угу.
Дивилась відео, як він позував, і коли він, типу, якось взявся за свої окуляри, типу, у прикольній позі, всі папараці просто зійшли з розуму, йому довелось декілька разів це повторювати.
Угу.
А що ти думаєш про парасольку?
Дуже крута, прям мені дуже подобається парасолька, яка переходить в тростину, чи навпаки, <laughs> тростина, яка переходить в парасольку.
Так.
Дуже прикольно виглядає, прям постаралися його дизайнери. Дуже класно. І зачіска йому, ну, весь такий просто цільний образ, офігенно.
Угу. Дуже класно, я погоджуюсь з тобою. І, до речі, виявляється, що Фаррел Вільямс, він займається дизайном, тому що багато зірок казали, що, типу, Фаррел Вільямс і Луї Вітон допомогли мені розібрати цей образ.
М? М.
І я така: Фаррел Вільямс десь те.
Ого.
Але мені дуже подобається, що у A$AP Rocky багато прикрас.
Угу.
Саме так. Окей, рухаємося далі. Так, у нас Жанел Моне. Ну, вона ніколи не підводить своїми виходами, якщо чесно.
Да, прям дуже.